Всім сап, мене звати Polina Redko, я неймовірно рада, що ти сьогодні завітав на мій канал. Прикол з цього відео, яке я зараз знімаю, в тому, що ось тут я зараз перед вами сиджу у Ужгороді вдома, а коли я його вже викладу, тобто коли ви будете його переглядати, я вже буду за десять тисяч кілометрів звідси сидіти в Штатах, у зовсім іншому будинку. Ем, це незвично, знаєте. Оскільки я є фіналісткою програми FLEX, а програма FLEX – це в першу чергу програма культурного обміну, у мене, як і у всіх фіналістів протягом всіх поколінь, виникло, звісно ж, питання, що взяти з собою, щоб презентувати свою країну, подарувати щось на згадку своїй сім'ї, друзям, координаторам і так далі. І сьогодні зроблю такий невеличкий огляд, що я все ж таки обрала, що купила і що буду з собою вести. Ну а перед тим, як ми почнемо, я нагадую вам, що є такий чудовий спосіб підтримати мій контент кнопочкою підписатися. Також можете слідкувати за мною у інших соціальних мережах, я ось тут залишу посилання. Всім дякую. А, ну і я думаю, почну з такої бази. У мене є два ось таких прапори України, а, вони доволі якісні, і я один хочу залишити собі, щоб використовувати, ну, як мінімум на тому ж самому International Education Week, а, а другий я подарую своїм хостам на згадку про Україну. А, ось, вони такі класні. Якщо тут ось так от я встану, то можна побачити те, що цей прапор, він доволі великий. Я можу навіть їм загорнутися. І ой, буду так летіти в аеропорту. А, да. А також ці прапори були зроблені з такого цупкого доволі матеріалу і доволі якісні. Мені це дуже подобається, тому що це, ну, така, типу, не найдешевіша синтетика, яка порветься через два дні, і, ну, це радує насправді. Також ми замовили ось такі гарні три мотанки ручної роботи. Вони неймовірно класні. Одна буде моїй хост сім'ї, одна в школу, і ось ця, напевно, буде координаторці, яка буде мені допомагати протягом всього року по обміну, тому я вам зараз їх детальніше покажу. Якщо чесно, ось ця мотанка мені подобається найбільше, тому думаю, що подарую її хост сім'ї. І ось ці дві вони вже розпаковані, але перед поїздкою ми також їх заново запакуємо. Ось такі от вони, така синя і червоненька, вона трошечки менша, ніж інші, але вона також дуже гарна. Наступні подаруночки – це кепки. Ви можете бачити ось таку саму синю на мені. А тут в чому її прикол, те, що тут написано ззаду Ukraine, і ще є ось така от емблемка. Ми купили всій моїй родині, це два брати, моя мама, тато і бабуся. Ми купили їх у таких двох кольорах, це є сині і жовті, ну, в кольорах України, в принципі. Наступні подарунки, вони доволі цікаві, це такі, типу, як magic бокси. Ось тут є із емблемами України і символікою Америки.
І це такі, коротше, штуки, з якими можна творити різні like magic tricks. Це, коротше, штуки для фокусів. І я думаю, що оскільки у мене є двоє молодших, типу як host siblings, хост-брати, то я думаю, що їм сподобається, тому що в мене є така сама штука у мого брата, і йому воно дуже сильно заходить. Також це ось така неймовірна книга про Київ англійською мовою, вона називається Awesome Kyiv. Є такі книжки із серії Awesome Ukraine, але про Україну у мене є ще більше книга, вона трошки інша, тому ми вирішили взяти ось таку із різними пам'ятками Києва, історією і так далі. І вона дуже класно оформлена. Ну, ось і та сама велика книга про Україну, вона називається Ukraine Food and History. А, і тут збірка різних прикольних українських традиційних рецептів, також підбірка різних а, історій щодо України, тобто, ну, про українську культуру, історію і так далі. Взагалі вона дуже пізнавальна. У нас є така сама книга, але українською мовою в нашій сім'ї, а, і ми дуже часто користуємося рецептами звідси, тому що тут вони дуже смачні. А, і тут ми замовили ось таку саму, але англійською мовою. Я думаю, що, ну, це дуже крутий варіант подарунку для людей, які не знайомі з українською культурою і не знайомі з тим, що ми маємо тут і що для нас є буденністю. Ось так оця книга виглядає зблизу. Це від видавництва «Їжак». І тут ще ззаду ось такі картинки борщу і теж надпис «A delicious meeting with Ukraine». Дивіться, який я маю файний пакетик від Рошен. Ну, Рошен – це, так сказати, база українська. Літосферна плита, фундамент, що ще. Ну, коротше, це прям універсальна штука для подарунку. Почнемо із ось таких от солодощів Ukrainian Traditions. А, вона, типу, як це подарункова упаковка, і вони доволі гарненько виглядають. Також я купила трохи шоколадок і желейок, але якщо в мене буде місце в чемодані ще і вільна вага, то я хочу ще докупити, тому що це мої улюблені шоколадки, але якщо буде ще місце, то я, місце я обов'язково докуплю, тому що вони нереальні. І, типу, ну, на цьому Рошен не закінчиться, є ще багато смачних цукерок, їх можна спробувати, тому я обов'язково щось докуплю, якщо буде місце. А також ми разом із ще однією фіналісткою замовили такі браслетики. Я взяла оптом п'ятдесят штук, це буде якраз і друзям, і сім'ї, і, в принципі, якимось людям на International Education Week. Тому вони мені приїдуть у Варшаву, <laughs> коли мені їх передадуть, тому, можливо, я їх потім трошечки покажу. Ось.
Так як я вже приїхала, невеличкий апдейт, показую ці браслетики. Ось. Вони ось так от виглядають. Тут знову ж таки прапор України, ось такий от надпис, тризуб. І вони теж доволі якісні. Їх тут дуже багато, я це хочу залишити на різні свої проекти у Штатах.
А також трошки ось таких от постерів. Тут зображені малюнки деяких українських художників і художниць. Вони дуже гарно намальовані аквареллю, і тут доволі багато ось таких чотири постери, де зображен Київ, Україна. І мені вони дуже подобаються. А також ось такі от Два магнітики із відомою фразою українською із руським кораблем, який пішов у відомому напрямку. Ось, я, якщо чесно, не впевнена, що буду дарувати їх саме хост сім'ї, тому що тут, ну, не дуже хороший жест, і я не впевнена, типу, у нас будуть діти, все таке, типу, в Україні це вже норма. <laughs> В принципі, це вже не дуже сприймається як ем, якесь погане слово, тому що, ну, блін, про російський воєнний корабль, мені здається, вже всі чули, але там я не знаю, як це сприймуть, тому, можливо, подарую їх все ж таки друзям. А також, до речі, мої хости, вони колекціонують, типу, як картини від всіх студентів, які вони хостили, і мені дуже хочеться зараз також намалювати щось таке на холсті, своє їм подарувати, тому що мені здається, що це буде дуже мило. У них, в принципі, ця традиція, вона сама по собі дуже мила. Але єдине, що цю картину я, напевно, не буду показувати, тому що це таке щось, знаєте, типу, особисте, ось. <laughs> Тому теж такий прикольний варіант, мені здається. На цьому все. Я була неймовірно рада провести з вами час. Якщо у вас залишаться якісь запитання, ви можете завжди ставити їх у коментарях. Також не забувайте підписуватися на інші мої соцмережі, на цей YouTube канал. І знову ж таки буду дуже вдячна за будь-яку допомогу із поширенням і просуванням цього контенту. Тому всіх обіймаю міцно-міцно, бажаю вам всього найкращого, гарного дня і всім пока!